Слава Ісусу Христу! Слава Отче, благословить Бог, завжди.
Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. У мирі Господеві помолімся. За мир з висоти, спасіння душ наших, Господеві помолімся. За мир усього світу, добрий стан, святий Боже, церкові з'єднання всіх, Господеві помолімся. За святий храм, святий, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся. За святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Бориса, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за весь причет людей, Господеві помолімся. За Богом бережний народ наш, за правління, за все військо, Господеві помолімся. За місто це, за кожне місто, країну і тих, що з вірою живуть у них, Господеві помолімся. За добре поліття, за врожай плодів, за них і часи мирні, Господеві помолімся. За те, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся. Що визволитися нам від всякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими помінувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Ще й ще, мирі Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими помінувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо ти благий людинолюбний Бог, і тобі славу посилаємо Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Прийдіте, радісно заспіваймо Господеві, Воскликнім Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя. Прийдіть з похвалами перед обличчя Його, і псалмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя. Бо Бог великий Господь, і Цар великий по всій землі. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя.
Коли зійшов ти до смерті життя безсмертне, тоді ад умертвив ти з блиском божества. Коли ж і умерлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, воскрес єси з гробу всесильний спасе, і ад, видівши чудо, вжахнувся і мертві восстали, а творіння, бачачи це, радується разом з тобою. І Адам веселиться, і світ спасе мій оспівує тебе повсякчасно. І нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Молитва
Невсипущу Богородицю, і в заступництвах незамінне уповання, Гріб і умертвіння не втримали, бо як матір життя до життя представив той, хто вселився в утробу приснодівственну.
Бо ти святий єси Боже наш, ми тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині по всій час, і на віки віків.